А це мій соняшник. Експерто, блін, він від сингенти. Сингента, конечно, класні гібриди, но то експерто подкачав в этом году. Правда, на цьому участку з посіва не було жодного дождя. Був аж тоді, коли вже шапка сформірувалася, пішов дощ, а толку, звісно, з нього мало, з того дождя. Наше експерто виявилося зовсім не експерто в урожайності. Лупашимо ми воно, якщо видно, десять кілометрів в час на вісім рядків. В общем, урожайність ніяка. Ну, маємо те, що маємо.